Високий тиск називають тихим вбивцею, адже стан може довго не проявлятись. Симптоми можуть виникати ще й вночі, тому їх не варто ігнорувати. Високий тиск змушує серце працювати інтенсивніше, щоб циркулювати кров по всьому тілу. Цей стан пов'язаний із низкою серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи серцево-судинні захворювання, захворювання нирок, інсульти, серцеву недостатність та інфаркти. Найбільше занепокоєння викликає той факт, що високий кров'яний тиск часто залишається непоміченим і нелікованим, доки він не призведе до критичного стану. Причому приблизно половина людей з гіпертонією не підозрюють про свій стан. Відсутність симптомів є однією з причин цієї проблеми. Деякі ознаки цього небезпечного стану можуть проявлятися і вночі. Тоді люди можуть відчувати так звану нічну гіпертензію. Як випливає з назви, це означає, що артеріальний тиск людини підвищується вночі. Це ненормально, оскільки артеріальний тиск зазвичай знижується протягом ночі в рамках природного циклу сну. Протягом дня артеріальний тиск людини не повинен перевищувати сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпа. Підвищення кров'яного тиску вночі може сприяти багатьом ускладненням, таким як інсульт, серцевий напад і ниркова недостатність. Багато людей з нічною гіпертензією можуть відчувати порушення сну, часте пробудження з необхідністю сечовипускання, апное сну, утруднене дихання, що може викликати задихання або хропіння. Якщо ви відчуваєте будь-який із цих ознак, варто перевірити свій артеріальний тиск. Для профілактики високого тиску важливо відмовитися від куріння. Навіть одна сигарета завдає незворотної шкоди вашим судинам. Підтримання нормальної маси тіла є важливим для профілактики гіпертонії та всіх серцево-судинних захворювань. При діабеті є два показники – індекс маси тіла та окружність талії. Останній показник не має перевищувати у чоловіків сто два сантиметри, а у жінок – вісімдесят п'ять. Індекс маси тіла має бути нижчим за двадцять п'ять. Обмеження вживання солі також є важливим. Споживання за добу не має перевищувати п'ять грамів, що дорівнює одній чайній ложці. Особливу увагу треба приділяти продуктам, що мають приховану сіль, таким як ковбаса, копченості, готові соуси. Зменшення вживання алкоголю також є важливим. Чим більше алкоголю ви вживаєте, то більший ризик підвищення тиску. Важливо знати, що безпечної дози алкоголю не існує.
Лікарі радять регулярно вимірювати артеріальний тиск, щоб вчасно виявити підвищення тиску і вжити необхідних заходів. Займайтеся фізичною активністю, адже регулярні фізичні вправи допомагають підтримувати нормальний артеріальний тиск і покращують загальний стан здоров'я. Дотримуйтесь здорового харчування, включаючи в раціон більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і обмежуючи споживання насичених жирів та цукру. Уникайте стресу, оскільки стрес може підвищувати артеріальний тиск. Важливо знаходити способи релаксації та зниження стресу, такі як медитація, йога або прогулянки на свіжому повітрі. Приймайте ліки за призначенням лікаря. Якщо вам призначили ліки для контролю артеріального тиску, дотримуйтесь рекомендацій лікаря і не пропускайте прийом ліків. Народні методи лікування також можуть бути корисними. Вживання часнику може допомогти знизити артеріальний тиск. Додавайте свіжий часник до страв або приймайте часникові капсули. Імбир має протизапальні властивості і може допомогти знизити артеріальний тиск. Додавайте імбир до чаю або страв. Глід відомий своїми корисними властивостями для серцево-судинної системи. Приймайте глід у вигляді настоянок або чаїв. Лимон багатий на вітамін С і антиоксиданти, що допомагають зміцнити судини і знизити артеріальний тиск. Додавайте лимонний сік до води або чаю. Мед має заспокійливі властивості і може допомогти знизити артеріальний тиск. Додавайте мед до чаю або вживайте його з теплою водою. Для додаткової профілактики високого тиску важливо звертати увагу на свій спосіб життя. Регулярні медичні огляди допоможуть вчасно виявити будь-які зміни в стані здоров'я і вжити необхідних заходів. Важливо також підтримувати здоровий баланс між надинфітизва двадцять восьмого нуль першого двадцять п'ятого, десять годин п'ятдесят п'ять хвилин, роботою та відпочинком, щоб уникнути перевтоми і стресу. Збалансоване харчування, яке включає достатню кількість білків, вітамінів і мінералів, допоможе підтримувати нормальний артеріальний тиск і загальний стан здоров'я. Важливо також уникати надмірного споживання кофеїну та інших стимуляторів, які можуть підвищувати артеріальний тиск. Регулярні фізичні вправи, такі як ходьба, біг, плавання або йога, допоможуть підтримувати нормальний артеріальний тиск і покращити загальний стан здоров'я. Важливо також звертати увагу на якість сну, оскільки недостатній або нерегулярний сон може впливати на артеріальний тиск. Продукти харчування, напої, фрукти та овочі також відіграють важливу роль у профілактиці високого тиску. Наприклад, банани багаті на калій, який допомагає знижувати артеріальний тиск.
Вживання шпинату, який містить магній, також може бути корисним для підтримки нормального тиску. Буряк містить нітрати, які допомагають розширювати судини і знижувати тиск. Вівсянка багата на клітковину, яка допомагає знижувати рівень холестерину і підтримувати здоров'я серця. Вживання ягід, таких як чорниця та полуниця, може допомогти знизити артеріальний тиск завдяки їх антиоксидантним властивостям. Зелений чай містить катехіни, які допомагають розширювати судини і знижувати тиск. Вода також є важливою для підтримки нормального артеріального тиску, оскільки зневоднення може призводити до підвищення тиску. Дотримуючись цих порад, ви зможете контролювати артеріальний тиск і покращити загальний стан здоров'я. Якщо у вас є серйозні проблеми з артеріальним тиском, обов'язково зверніться до лікаря для отримання професійної допомоги. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!